Розберемо з вами техніку підтягування ніг в опорі на лікті в даній машині. Заходимо з вами в тренажер, кладемо передпліччя на спеціальні валіки і беремося з вами за руків'я. Сідничками вперлися в спинку за нами. Чим тут є лайфхак? Чим ближче лікті по відношенню до тулуба, тим легше вам буде тримати себе плечима. Чим далі ви розставляєте лікті, тим більше навантаження ви даєте на плечі, вам легше провалюватися. Лікті звели, піджали, зажали, виштовхнули себе плечима максимально вниз і повисли. Розтягнули, розслабили повністю м'язи поперека, вдих. І на видиху звідси ми коліна підтягуємо до центру грудної клітини. В колінах у нас залишається кут дев'яносто градусів. Не згинайте дуже сильно ніжки. Коли ви згинаєте дуже сильно ніжки, тим самим ви трошки воруєте в себе навантаження. Чим пряміші у вас ноги, тим складніше виконувати дану вправу. Максимально комфортно виконувати з кутом в колінах дев'яносто градусів. Поїхали. Звели лікті, виштовхнули, повисли. Вдих і на видиху підтягуємо. Раз.